Фонд та безкорисність міжнародних організацій. Давай пригадаємо день 6 червня, коли прийшла новина про підрив Каховської ГЕС. Що відчула, коли в цей трагічний день ти побачила, що ООН вітає росіян з Днем русского языка?
Ви знаєте, я прокинулася, прокидаюся, і тільки одне око у мене розлиплося, я одразу читаю новини, і я прочитала цей жах, про цей терористичний акт, який росіяни вчинили на Каховській ГЕС. Це дуже тяжко ці почуття передати. Ви навіть зараз бачите, що я підбираю кожне слово, тому що це таке враження, що хтось підійшов і з усієї сили тобі під сонячне сплетіння бахнув. Я тут трошки контексту дам, я із Запоріжжя, і в Запоріжжі совєти підривали ГЕС. Не так, щоб у нас прям всюди ходили, тільки про це і говорили, там, знаєте, в 90-х, в 2000-х, ні. Але це таке враження, ну, на моєму досвіді принаймні, що це наче якась тінь, яка завжди була з тобою в місті. Ти знала, що є така страшна катастрофа, як підрив ГЕС. Для нас в Запоріжжі, для мене в Запоріжжі, для мого покоління людей багатьох, Чорнобиль не був такою трагедією, от в уявленні, так, для місцевих, як підрив ГЕС. Мені здалося, що немає нічого гіршого в світі, ніж підрив ГЕС. І коли я це побачила, що це сталося у Новій Каховці, на Каховській ГЕС, ну, я просто ходила пришиблена. Я досі, мені здається, ходжу трошки цим пришиблена, тому що бувають такі події, яких я не можу це перетравити просто. Це настільки тяжко для мене. І коли я побачила День російської мови, ну, мені здається, все, що хотіли росіяни русским язиком сказати, вони сказали на цій ГЕС. Оце і є русский язик. Вони відзначили свято своєї мови. Це мова вбивства, це мова терору, це мова насильства. І, ну, відзначати це можна хіба що не чокаясь, я не знаю.
Це свято ООН, воно ж започатковано самою організацією на честь видатного російського поета Олександра Пушкіна.
<laughs> Ну, у них там є дні офіційних мов ООН, так, і серед них є День російської мови. Але знаєте, що мене вкурвлює? Те, що не одна людина написала цей пост про День російської мови. Це не те, що сидів там якийсь СММник, не з тої ноги встав, або в якійсь не в контексті і написав собі День російської мови. В ООН я переконана, що такий контент-план затверджений всіма установами, які тільки можна. Це максимально забюрократизована структура. І жодна ця людина,
Бюджет на рекламу, напевно, ще закладено.
да, жодна ця людина, яка знала, що буде оцей день, і яка знала, ну, могла побачити, що відбулося в Новій Каховці, і взагалі маючи контекст війни в Україні, розв'язаної Росією, жодна людина не сказала: come on, guys, ну, може, не цього року, ну, може, ми намишемо, ми денюжки вже за це получили. Ми відсвяткуємо Олександра Сергійовича, покланяємося, там оці фанати руської літератури, які свою секту зберуть. Але давайте не будемо позоритися. У жодної людини нічого всередині не йокнуло, І всі дали добро на існування цього дня російської мови. Я собі ставлю питання, для чого існують такі організації, як ООН, як Червоний Хрест, як усі складники ООН, як там ЮНІСЕФ, тощо, тощо. Для чого вони потрібні? За моєю логікою, це мають бути кризові структури. Так? Коли настає біда, з'являється Червоний Хрест, з'являється, наприклад, ЮНІСЕФ, якщо йдеться про дітей, і вони допомагають. А так виходить, що коли все добре, то і вони добре <laughs> працюють. А коли виникає реальна ситуація, що вони мають втрутитися, вони зникають. Ми говорили з Іриною Верещук про це в контексті дітей і в контексті ЮНІСЕФ. І вона мені розповідала про те, що коли Україна звернулася до ЮНІСЕФ з питанням «дайте нам не те, що протокол, приклад того, як нам оформити примусову евакуацію дітей із зони бойових дій. Нам треба вивозити дітей з Бахмута, з Авдіївки на той момент. Як це прописати так, щоб це не суперечило там міжнародному законодавству? У ЮНІСЕФа не було цього. І Україна перша в світі фактично це розробляла. Обов'язкова евакуація дітей із зони конфлікту. То на що ви існуєте? У мене таке враження, що ці структури існують для того, щоб отримувати зарплату, серйозно.
Я сьогодні слухав Зеленський в інтерв'ю Більд, казав, що ні ООН, ні Червоний Хрест жодну місію не надіслали сюди.
Поясніть мені, просто поясніть.
Та причому і жодна країна, не просто там організації, жодна країна, хоч коли там в Туреччині був
Ну і жодна країна, да.
Ну, Молдова наче сказала, що вона пошле своїх рятувальників.
землетрус, українці там були.
Вчора прем'єр-міністр говорив Молдови про це. Не знаю, на момент виходу нашої розмови, чи вже це відбудеться. Данія, здається, там генератори, човни передає, Латвія, ну, країни Балтії, як завжди, передають все, що можуть передати. І думаю, що Польща теж не стоятиме осторонь. Але, блін, Червоний хрест, come on!
Ну да, є, типу, нішеві організації, які цим мають займатися.
<laughs> Ну, де? Там у людей ні води, нічого немає, там спалах холери буде. Що ми сидимо, кого чекаємо?